Ну, для мене взагалі театр – це така магія. І коли я потрапила на першу школу, мені дуже було комфортно і безпечно. І ми всі різні, але, ну, нас об'єднує, ну, для мене важлива така мета – це ненасильницьке спілкування і діалог. Тому форум-театр дає змогу діалогу в дії, в жестах, в мові. Я зрозуміла, що менторка повинна бути на заході, бо ти тоді розумієш, як це скомпонувати і подивитися зверху всього цього і зрозуміти, де ти можеш щось втратити, бо десь щось загубила. Тому мені дуже було зручно і дуже було потрібно, щоб була менторка. І тепер я більш бачу цілісність форум-театру як самого заходу і що він несе. Тобто в мене було десь розуміння, все, а так, як кажуть, в мене вже склалося, і тепер я знаю, де в мене були слабкі місця і де мені треба щось зробити, висновки для себе, проработати. І менторка в цьому допомагає, це дуже класно. Взагалі мені цікаво з залою спілкуватися, навіть якщо б вона не була моя менторка. І, ви знаєте, ми десь, на моє розуміння, ми десь обидві вимушені переселенки були, і у нас були ті дотики, ми спілкувалися і по форум-театру, і спілкувалися про приватне, там, про Новий рік, як ми зустрічали, і що ми відчували. Як почалося повномасштабне вторгнення, є страхи, є, і ти не можеш поділитися там з близькими, щоб не напружувати. А з Аллою ми просто розмовляли, і мене це заспокоювало, і мені це придавало сили. Ну, це для мене. І, ну, для мене взагалі живе спілкування – це дуже важливо. Ну, я же навчалася в школі як учениця, ну, як будуща джокерка форум-театру. Тобто це була інша роль, чим стати джокеркою. Я бачила той цілісної картини, як воно повинно бути в ролі джокерки. Бо ми на школі навчалися цьому, але як учениці. І книга – це дуже добре, але я візуаліст. Мені треба пощупати, мені треба зрозуміти і побачити це в дії.
Бо книги — це добре, я їх дуже багато, да, і законів там читала все, але як вони працюють в дії, для мене це вже важливо. Тому я побачила, як Алла досконало для мене. І це там не їй як піар там, або щось таке восхваляє. А я кажу, як дійсно для мене, от, як повинна поводити себе джокерка в форум-театрі, щоб було зрозуміло для всіх, і це було, щоб люди хотіли повернутися, отак я скажу. Я би зараз рекомендувала би тим громадським активістам, які працюють з діалогами. Бо діалог після перемоги він буде. В якому форматі, я ще не знаю. Але те, що форум театр надасть можливість порозумітися, це дуже добре. А ще б я порадила би представникам органів місцевого самоврядування, приймаючих громад ВПО. Бо для мене, десь зараз я знаходжусь, ВПО — це невидимі. Ми невидимі, але незламні. Ми приїжджаємо з інших міст, з інших регіонів, і влада нібито нас чує, але не відчуває те, що ми втратили щось. І от я дуже їм рекомендувала ті, хто займається ВПО, що цей майданчик може стати діалогом порозуміння.